Півстоліття тому від рук агента ка де бе загинув провідник ОУН УПА Степан Бандера. Пам'ять про очільника національно-визвольної боротьби в Івано-Франківську вшанували на велелюдному віче. Офіційні промови, спогади вояків УПА. Тепер, кажуть вони, коли суверенітет України під загрозою, ім'я Степана Бандери звучить дещо по-іншому.
Вбити вождя України – це є для України велика втрата. Він умів гарно створити велику повстанську армію, створити великий, розумієте, уряд в національному дусі. І так же само під іменем Степана Бандери відродилася любов до України у багатьох людей, які були навіть до цього байдужі.
Лідера українських націоналістів застрелили у Мюнхені п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Полювання на провідника ОУН УПА тривало протягом п'ятнадцяти років. Радянська держбезпека висилала вишколених агентів для виконання замаху на провідника ОУН до Києва, Варшави, Праги. Хронологія спроб атентату може поміститися в цілий том, та комуністичний режим прорахувався. Зі смертю Степана Бандери українці не перестали боротися за державну незалежність.
Смерть Степана Бандери тільки загартувала бойців, борців за незалежну Україну. І це дуже виразно чути у гімні націоналістів. Зродились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів.
В Івано-Франківську діє Центр патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Нині провідника ОУН УПА тут вшанували годиною пам'яті, патріотичні пісні, поезія, політдиспути. Учнівська молодь проводить паралелі між періодом боротьби сорокових-п'ятдесятих років і теперішньою ситуацією в Україні.
Боровся за те, щоб Україна була незалежною, щоб люди могли в ній спокійно жити, а не боятися, що, наприклад, прийдуть зараз німецькі воїни і всіх нас перестріляють. Він хотів добитися добра, щоб Україна була вільною, незалежною і ніхто не міг її загарбати, щоб її люди жили в спокої і в мирі. І я думаю, зараз Степан Бандера був би дуже нам потрібний.
Його дуже часто згадують, навіть, навіть зараз люди згуртовуються, їдуть на схід, так як колись Бандера згуртовував людей, щоб проти Гітлера і Сталіна.
І в наш час, в двадцять першому столітті, є такі герої. І тому пройде сто років і погано буде, якщо їх забудуть. Це є багато командирів, багато добровольчих батальйонів, які відправилися в антитерористичну операцію.
Похований Степан Бандера на цвинтарі Вальдфрідгоф, що на околиці Мюнхена. Його родина так і не дала згоди на перевезення праху в Україну. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.